Не випадково я знаходжусь у Броварському міському центру реабілітації дітей-інвалідів. Таких на Київщині є п'ять. І не випадково президент проявив ініціативи в тому, щоб підня... заохотити батьків, щоб підвищити компенсації і при створенні таких центрів їх оснастити всім необхідним. Тому ми не тільки поспілкувалися з батьками, не тільки поспілкувалися із працівниками, які ось тут працюють, а і визначили, що потрібно для майбутнього. Ви знаєте, це дійсно подвиг, коли за минулий рік десять дітей-інвалідів, які не говорили, не розмовляли, то не розмовляли. Їх ось в цьому центрі навчили, і вони почали розмовляти. І вони пішли до школи. Ви знаєте, чим більше ми будемо працювати, і сьогодні цей центр заслуговує на особливу увагу, тому що приїжджають із Києва, із інших областей, але, на жаль, на сьогоднішній день тут знаходиться сто п'ять дітей, і потрібно думати про реконструкцію, потрібно думати, щоб у діток був басейн, щоб у діток були і гральні, і комп'ютерні класи, щоб повністю вони були оснащені і спеціалісти змогли підготовити їх до школи. У нас же дуже багато таких прикладів є. На Київщині, на жаль, тринадцять з половиною тисяч дітей-інвалідів, двадцять п'ять відсотків, які потребують ось такого соціально, соціальної реабілітації. І над цим буде працювати влада. Ми не думаємо, як закривати, ми думаємо, як покращувати, запрошувати спеціалістів і розповсюджувати досвід. Це наш шлях, то наш шлях допомоги батькам, у яких є діти-інваліди. Я доручив меру міста Броварів, щоб він готовив проект. Буде проект, ми е, включимо його фінансування. Я думаю, що цей рік е, піде на підготовку проекту, е, вибір території, е, погодження документів, експертизу, а в слідуючий рік ми включимо його обов'язково в фінансування, і в цьому центрі буде басейн, в цьому центрі буде розширення площ і комп'ютерний клас. Практично все те, що потрібно для дітей.